Для того, щоб виготовити ляльку-мотанку із серветок, потрібно зовсім небагато часу і матеріалів, які є в кожному домі. Під час виготовлення ляльки-мотанки нитку ведуть від себе, виконують непарну кількість обертів, а нитку закріплюють трьома вузликами. Виконуючи ляльку-мотанку, необхідно дотримуватись правил техніки безпеки, правил культури праці, наукової організації праці та санітарно-гігієнічних вимог. Для роботи потрібно серветка паперова, тришарова 2 штуки, одношарова 2 штуки, білі та червоні нитки, ножиці. Отож розпочинаємо майстер-клас із завзяттям, гарним настроєм та світлими думками. Спочатку зробимо кульку з двох одношарових серветок. Покласти кульку в центр серветки, сформувати голівку ляльки. Закріпити кульку білою ниткою та зав'язати нитку трьома вузликами. Відрізати нижню частину деталі, надаючи овальної форми. Відрізати четверту частину тришарової серветки та виготовити ручки для ляльки. Скрутити серветку у вільну трубку та закріпити краї трубки нитками на 1 см від краю. Визначити центр трубки і прикласти до попередньої деталі. Намотати червоною ниткою місце з'єднання деталей навхрест. Вирізати прямокутник, довжина якого 8 см, а ширина 5 см. Виготовити фартушок та прикріпити до ляльки. Відрізати три смужки шириною 5 см. Скласти смужки разом, закріпити ниткою на 5 см від краю. Заплести косичку, не доходячи до краю 5 см. Виготовити віночок та розрізати широкі смужки. Розділити знизу шари серветки першої деталі, створити пишну спідницю та одягнути на лялечку віночок. Паперова лялька-мотанка готова! Нехай виготовлені власноруч ляльки-мотанки стануть оберегами на все життя для всіх учасників майстер-класу і залишать приємний спогад про нашу зустріч.